Всім моє вітанечко! Ви на каналі Творю для душі, я Лілія. Сьогодні у мене понеділок, 25 серпня, і в нас розпочинається останній тиждень в серії «В'яжемо українською». Це <clears throat> створила наша українська в'язалочка Оленка Буганова цей проект. І останній тиждень – це тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів. Тривати він буде з 25 серпня по 31 серпня. І я вас запрошую пройти в інфобокс, підтримати мене, дівчаток. І хочу вам показати, що ж я беру з собою в роботу. У мене сьогодні останній день відпустки, завтра я вже виходжу на роботу, тому вже в'язання не буде таким, як воно було. А в роботу я з собою беру на цьому тижні лише два процеси. Перший – це ось шкарпетки, які я розпочала методом Magic Loop. Я це вперше пробую такий метод. На початку в мене було двоякі відчуття, зараз, потрішки мені вже це починає подобатися. Тобто ось такі шкарпетки із залишків. У мене ось корзинка. В цій корзинці я підібрала більш-менш такі залишки, які підходять, і хочу вив'язати ось такі шкарпетки. Маркерочки я поставила і звільнити спиці. Це у мене спиці 2,5. І під номером 2 ой, я в роботу беру свою футболку, вже, ви вірите мені, вона навіть трошки набридла, але треба вже її дов'язати, зробити готовою роботою. До речі, хочу вам сказати, що ось цей рукавчик я розпочала спочатку в'язати на 4 спицях чулочних, шкарпеткових, але потім я все-таки взяла спиці, перейшла на Magic Loop, мені дуже сподобалось, і я його дов'язала. Тобто в мене починається така якась любов до цього методу. Що я маю зробити тут? Я маю зв'язати рукав і обв'язати низ. Все. Я беру в роботу, тут в мене спиці номер 2, ось такі тонюсінькі, як каже Оленка, зубочистки. І я хочу вже, щоб ця футболка, бо її треба зв'язати ще рукав, обв'язати, попрати, привести до ладу і зв'язати шкарпетки. Тобто два такі процеси у мене в роботі, і я маю велику надію, що на кінець тижня я вам саме в неділю 31 Серпня, в останній день літа, я вам презентую готову роботу. Тож не перемикаємося і зустрінемося за тиждень. Всім недільне вітанечко. Сьогодні вже неділя, 31 серпня, і сьогодні в нас останній день літа і завершився останній тиждень у спільному в'язанні з Оленкою Бугановою в'яжемо українською, а тиждень називається Тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів. І що ж я хочу <clears throat> вам показати? Хочу я вам показати свої готові роботи. Перші шкарпетки, які мені вдалося зв'язати, я їх в'язала методом Magic Loop, в'язала на спицях 2, ось так ось, 2,5, я їх звільнила. І на сьогоднішній день хочу вам сказати, що таки не в захваті я від цього методу. Можливо, тому що у мене тут були методи Helix. Хоча ниточками я не путала ниточки, в мене все виходило. Але в'язати просто по колу все суперово. Але коли я дійшла до п'ятки і почала набирати і в'язати клин підйому, то це, ну, дівчатка, не хочу не казати нічого поганого. Можливо, треба було обрати в'язати від мисочка, і якось по-іншому в'язалася п'ятка, і мої враження були б інші. Але я спробую, я не кажу, що ні, я обов'язково спробую ще раз зв'язати таким методом. <clears throat> Але на сьогодні ось так. Ці шкарпетки я назвала осінні, вони беруть участь, це моя перша робота у спільному проєкті Вернісаж_осінніх_барв, це шоста номінація, тепло наших ручок. Їхня вага 84 грами, і я хочу вам сказати, що вони зв'язані повністю із залишків. Верх, тут навіть були такі залишки по 2, по 3 метри. Я їх поділила навпіл, і ось ви бачите, буквально по рядочку я їх ув'язувала. Повністю вив'язала цю зелену пряжу, повністю вив'язала. Цієї трішечки залишилося, я все ж таки хотіла якось, щоб перегукнулися осінні кольори. Тобто багато пряжі, яку я вив'язала в нуль. І звільнила спиці 2,5. І друга моя робота, яку я закінчила і яку я вже можу вам презентувати, це моя біла футболка. <clears throat> Я звільнила спиці номер 2.
Вітаю! Хочу вам презентувати готову роботу, свою літню футболку. Мені потрібно було ось зв'язати цей рукавчик. Як ви бачите, я його зв'язала і обв'язати низ. Дуже багато я передивилася, дівчатка, різних відео. Ви знаєте, що з гачком я не дуже, і тому я просто вирішила обв'язати ось так методом з накидом. І я вважаю, що досить і досить непогано вийшло. Воно прям вийшло таке, як закінчена робота. Я обв'язала по кругу, попереду, обв'язала позаду, і я вже маю готову роботу. Хочу вам ще показати, погляньте, які мені подобаються шви вийшли. Ця футболочка, знаєте, вона на такий період, коли хочеться вже щось, щоб спина, наче таку в спину щось гріло, а щоб рукава ще були, ну, короткими, скажімо так. Футболка ця в'язана двома, <clears throat> як правильно сказати, двома інструментами. Спинка із вив'язані гачком, оброблено гачком, а рукави, погляньте, як я їх закрила. Ось так. І обв'язала я спицями номер 2. Дівчатка, я не обіцяю, якщо буде можливість мені зробити фото, я зроблю і вставлю. Ще хочу, ви щойно подивилися підключення, і хочу додати, що ця футболка в'язана на 50-й розмір. У мене 50-й розмір, і її вага становить 245 грамів. Отже, любі мої глядачі, що я вам можу сказати? Що в цьому місяці я зв'язала 10 робіт і вив'язала 668 грам. І так, футболка. Я вив'язала ось ці шкарпетки. <clears throat> Я вив'язала набір для поспішайок. Хтось скаже, ой, що там в'язати? Да, нібито і що в'язати, але на це також потрібен час. Я вив'язала свої шкарпетки польові, і також я вив'язала ось повністю цей набор для дітей-сиріт.
Що я ще робила? Дівчатка, я хочу вам сказати, зараз я це приберу, це не тільки я завершувала ці два процеси, а ще я звільнила ось ці два набори від ниточок. Тобто я поховала кінчики всі, і це вже в мене повністю готові два процеси. Вони попрані, вони пройшли ВТО, все як потрібно, це мої готові роботи. І, як завжди, на кінець місяця я все ж таки хочу підбити підсумки свого бінго, свої просування в бінго. Що я вам хочу сказати? Що я хочу ще, я, можна так сказати, що звільнила і комірки від завдань. У мене є така комірка навчитися в'язати п'ятки стронг. В'язала, сподобалось, помідорка зайшла, куточок зайшов, французька бомбезно і лінивий бумеранг. Я всі ці види пряж уже спробувала, і тому я вважаю, що я можу поставити сюди смайлик. Навчитися в'язати дві шкарпетки одночасно. Я також спробувала цей метод. Я зв'язала шкарпетки осінні саме цим методом, і я вважаю, що я можу поставити сюди смайлика. Навчитися в'язати гачком 2-3 вироби або іграшки. Хто зі мною на каналі спостерігає, ви знаєте, я ось навіть оцю футболку в'язала перед і спинку гачком, а вже рукави і обв'яз робила спицями. І я приймала участь вже три сезони у нас пройшли іграшкового буму. Я відв'язала вже не одну іграшку, тому я вважаю, що я можу вже сюди поставити смайлика. А ще я хочу поставити смайлика ось в ще одну комірочку, яку я звільнила. А це комірка, зараз, дівчатка, одну секундочку, щось не виходить. А це комірочка зв'язати два комплекти дітям-сиротам. Я їх зв'язала, тобто я вже повністю звільнила їх, повністю виконала цю роботу. Я вважаю, що це повністю готова робота. Отже, моє бінго починає трішечки потрішечки звільнятися від комірки, звільняються, роботи виконуються. Ось таким був, дівчатка, мій тиждень. Тож я хочу вам всім подякувати за те, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєте, що ви мене підтримуєте, коментуєте, мені дуже приємно. Тож, як завжди, в кінці відео. Шановні мої любі глядачі, я з вами не прощаюсь, а до наступного відео. А воно буде зовсім скоро.